Аналітика – це не про подивимось колись, а про контроль у реальному часі. У SendPulse на головній сторінці CRM ви можете побачити інформацію з усіх воронок, угод та відповідальних задля контролю роботи та аналізу її ефективності, де ви бачите ключові показники по угодах, лідах, завданнях і командах. Це зручно, якщо ви хочете оцінити ефективність відділу продажу, побачити, на яких етапах губляться угоди, зрозуміти, хто з менеджерів працює найрезультативніше. Давайте більш детально розглянемо сторінку, на якій є всі необхідні для нас дані. У верхній частині ви можете обрати проміжок часу, за який потрібно відобразити статистику за всіма показниками на сторінці. Можна переглядати статистику за поточний день, попередній день, тиждень, місяць, квартал, або встановити потрібні вам дати. Нижче ви бачите кількість активних угод, завершених, суму активних угод та кількість нових контактів. Далі у вас є можливість переглянути ефективність використання інтеграцій у відсотках, якщо ви ними користуєтесь, наприклад, інтеграції з курсами, чат-ботами, сайтами, формами підписки тощо. За допомогою цієї інформації ви можете оцінити, що ще можна використовувати для розвитку вашого бізнесу. І також маємо можливість переглянути статистику по воронках. Для кожної воронки показано загальну кількість, суму активних та незавершених угод та джерела угод. Джерела угод можуть бути різними, внесені вручну у розділі CRM або угоди були додані після оплати в чат-боті чи на сайті. Також джерелами угод можуть бути міні-лендінги, форми, чат-боти, API, Automation 360. Праворуч маємо статистику угод за відповідальними. Тут бачимо активні та завершені угоди відповідального менеджера, їх кількість та суму. Нижче у розділі «Завдання» ви можете переглянути статистику завдань у трьох вкладках. Прострочені, на сьогодні, важливі, з датою виконання на сьогодні та високим або середнім пріоритетом. Не менш корисною буде також можливість переглядати останні створені угоди. Картка угоди містить назву, контакт, інформацію про воронку, суму угоди, відповідального за угоду. Як бачимо, в SendPulse CRM завдяки простому та зручному інтерфейсу ви отримуєте повну картину того, що відбувається у ваших воронках, угодах, команді та завданнях. Усе на одному екрані. Актуальні показники, джерела угод, ефективність інтеграцій, результативність менеджерів. Ви не просто дивитесь на дані, а керуєте процесом у реальному часі. Це дає змогу швидше реагувати на зміни, планувати наступні кроки на основі фактів і підтримувати злагоджену командну роботу.